Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про звукові або шумові джиг-приманки. Так що буде цікаво, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Поїхали! В сучасній рибалці існує величезна кількість приманок. Це може бути шумові приманки, світлові і так далі. Бувають навіть такі, які в сукупності можуть мати кілька способів привернення уваги риби. Якщо ж говорити про шумові приманки, то вертушка та воблер вже мало кого здивують. А ось застосувати джиг-приманки з шумовим ефектом – це вже щось нове. Якщо розглядати джиг-приманку детальніше, то відразу можна помітити деяку капсулу. Така капсула є джерелом звукового коливання, які приваблюють рибу. Звичайно, використання однієї такої капсули як приманка не дозволяє її будові та призначення. При виникненні звукових хвиль форма відлякуватиме рибу, точніше риба не розуміє, що є джерелом звуку. Тому капсулу встановлюють додатково з заздалегідь виготовленим тілом віброхвоста. Таку обкладинку виготовляють із легких полімерних сполук. Це дає можливість віброхвосту під впливом руху води своєї маси характерно рухатися під водою. Також і головною складовою віброхвосту плюс джиг. Однак деякі рибалки вважають, що краще використовувати старі методи – грузик. Це пояснюється тим, що рух вантажу по дну передає свої характерні коливання, властивості малих істот у воді. Можна зробити і саморобну приманку за принципом джигової приманки. Форму можна заготовити із заздалегідь приготовленого силікону. Як джерелом звуку можна використовувати будь-яку конструкцію за участю двох закріплених металевих об'єктів, будь то пластини або металеві монетки тощо. Важливо пам'ятати про форму самої приманки. Принцип лову риби на, на джиг – звук добре діє на хижака. Це означає, що і форма самої принади має бути відповідною. Колір має привертати увагу і не нав'язуватись виділенням на загальному тлі. Звук має бути звичайним, максимально наближений до природнього. Як же змусити джиг-приманку правильно шуміти? Для цього виробники приманок практикують кілька варіантів. Ну, по-перше, це шумові капсули, які можна самостійно встановити в тіло відповідного віброхвосту. Є у продажі також і джиголовки, у яких вже встановлені шумові капсули. Є джиголовки з прикріпленими пелюстками, які, як і у блешнях, що обертаються. Деякі фірми випускають твістера з отворами у хвості, які створюються під час проведення додаткової вібрації та шуму. Як зразок такого дірявого твістера я можу назвати приманку Сандро. Для цієї ж мети і рельєфності ребра на шеді блінкер або подвійний хвіст твістера Sonic Aldrin. Відмінно створюють привабливу для хижої риби вібрації і шум спінпейдери. Це приманки, що складаються з двох частин, з'єднаних між собою дротяним коромислом. З одного боку коромисло розташована джиг-приманка з гачком, а з іншого сталевий пелюсток.
яке подібне блешні, що обертається. Завданням такого сталевого пелюстка привернути увагу хижака не лише своїм блиском, а й спокусити вібрацію та шум. Крім фірмових приманок, я ще зустрічав приманки спінінгів, створюючи своїх рибалків-умільців з оригінальними ідеями створених шумових ефектів. Наприклад, я бачив віброхвіст, прикріплений до його хвостової частини двома маленькими монетками, які під час проведення злегка вдаряються один об одного, створюючи додаткову вібрацію та шум. Що стосується шумових капсул, то такі капсули встановлюються в тіло джигової приманки. Багато наших умільців намагаються з підсобних матеріалів виготовити капсули своїми руками. Трапляються більш-менш вдалі зразки, але у фірмових все ж таки перевага, і в першу чергу це матеріали, з яких виготовляється тіло капсули і самі кульки. Очевидно, застосовується особливе скло та особливий сплав для кульок. Джиголовки з шумовими капсулами досить зручна річ, заощаджує час на рибалці, тому що не потрібно самому встановлювати капсулу в тіло приманки, але краще мати й такі джиголовки та окремі шумові капсули. Це розширює нам поле для експериментів з різними приманками. Що стосується джигових головок з пелюстками, це ще один оригінальний спосіб додати джиг-приманці привабливості для хижої риби, шуму та вібрацій. Цікава комбінація джиголовки і блешні, що обертаються. Спінербейти, різновид виду спінербейтів, вже давно відомо в рибальському світі. Їх нескладно виготовити своїми руками з нержавіючого дроту. Відмінно для цієї мета, мети підходить стоматологічний дріт, що є в продажу, і різних пелюстків від блешень, що обертаються. Ця приманка дає рибалці дуже широке поле для творчості та експериментів з розмірами та формою пелюсток, а також з різними забарвленнями. Шумові твістери. Твістери Сандра з отворами у хвостовій частині. Це отвори під час проведення створюють додаткові вібрації за рахунок проходження струменю води та бульбашки в повітря. Також, друзі, хочу дещо порадити з особистого досвіду для охочих спробувати шумові ефекти при лові хижої риби. Перше зауваження щодо застосування шумових капсул, не знаю, скільки фірм випускають шумові капсули для джигових приманок, але я зазвичай використовував продукцію фірми Shadow Top Taking System, якщо що, загугліть, така є. Так ось, нам чому хотів б загострити вашу увагу. Не кожна джиг-приманка однаково гарна для використання шумових капсул. Перепробував безліч варіантів, я зробив для себе висновок. Найкраща приманка під капсулі – це віброхвости. Але знову ж таки, не кожен віброхвіст здатний повністю розкрити можливості шумової капсули. Для цього краще вибирати віброхвости, які здатні створювати у воді найбільш сильні коливання. Це моделі з великим хвостовою лопатою. Плюс до цього їхнє тіло має бути максимально м'яким.
Віброхвости з більш жорстким силіконом слабші і грають хвостовою під водою. Якість силикону я перевіряю прямо в магазині, вибираючи віброхвости. Зробити це нескладно. Достатньо взяти приманку за голову та, утримуючись вертикально хвостову вгору. У віброхвоста, виготовлення з м'яким силіконом, хвіст значно згинається. Чи це торкатиметься ваших пальців. У жодної моделі хвіст відхиляється набагато менше, а тому кращі приманки не годяться для використання шумових капсул. Мені дуже сподобалася приманка фірми Mence. Ой, Mence, це, звісно, силікон дуже класний. Особливо хороша їхня модель Predator. Загостреним кільцем я вставлюю шумову капсулу в м'яку широку частину спини віброхвоста до повного занурення. Потім за допомогою запальнички обережно розігріваю силікон до капсуля. Плаваючий силікон закриває вхідний отвір. Таким чином капсула надійно закріплена в тілі віброхвоста. Спосіб проведення шумових приманок залежить від їх форми. Наприклад, твістер з отворами у хвості типу Сандра я зазвичай проводжу рівномірним, на невеликій відстані від дна. Іноді я роблю зупинку, даючи таким чином приманці плаваючу занурюваність. Під час, часто під час таких зупинок відбувається клювання. Для приманок шумовими капсулями я зазвичай застосовую більш нерівномірну проводку біля самого дна з короткими ривками водилища. Такі посмикування водилища дозволяють приманці найповніше розкрити свої шумові якості. Ну що ж, друзі, хто не пробував шумові приманки, обов'язково попробуйте в своїй риболовній практиці. Я думаю, хтось для себе щось нове відкриє. Ну а на цьому в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Зустрінемось на риболовлі. Покида, друзі. Слава Україні!